Це проект соціальна адаптація військовослужбовців, ветеранів, які вже повернулись додому. 30 сімей, тобто 60 людей, не враховуючи диточок, мали змогу реабілітуватися, соціально адаптуватися, отримати самоторно-коротне лікування. Це проект розрахований на 6 місяців. Дякуємо дуже уряду данії, проон за відповідний проект. Який ми реалізовуємо спільно, і це обласна військова адміністрація, ветеранський простір, пліч опліч і фонду Зоряна Україна це пілотний проєкт. Я маю надію, що і надалі ми будемо впроваджувати. Тут находжуся вже 13 днів на реабілітації. Дуже задоволена цією реабілітацією, а саме басейном, медперсонал дуже шикарний, я вам сказав би так. Вільний доступ, все постійно чисто, за тобою піклуються. Я приходжу у гонку терапії, потім в мене є фішер, масажі. Тільки мало 14 днів, сам дуже мало. Хотілося б трішки-трішки більше. Ми знаходимося у залі кінезотерапія, де проходить реабілітація, фізична реабілітація військовослужбовців, 10-15 осіб або індивідуально. Період реабілітаційний проходить 14 днів чи 24. Щоб ми відновили наші м'язові функції, соціальну адаптацію. Ми стикаємося з провиною вижившого, ми стикаємося з флешбеками. Це дуже часто, ми стикаємося з агресивною поведінкою, стикаємося з залежностями, які ретравматизують родину і ветерани ще більше. Ми намагаємось допомогти пережити травматичний опит ветеранам і допомагаємо порозумітися дружинам з ветеранами, бо у хлопців є таке відчуття. Що їх не розуміють вдома, дуже важливо звертати на це увагу, бо родина це майбутнє нашої країни. Якщо не займатися лікуванням посттравматичного стресового розладу або стресового розладу, це впливатиме на майбутнє наших дітей.